Розділ 2. Тож Соломон призначив 70 тисяч носильників і 80 тисяч каменярів у горах, а також 3600 наглядачів. Після цього Соломон відправив до тирського царя Хірама послів з таким посланням: Як ти раніше допомагав моєму батькові Давидові, посилаючи йому кедрове дерево, аби міг він збудувати собі палац, щоб у ньому мешкати, так тепер я берусь за побудову храму для імені Господа мого Бога, аби потім посвятити його та приносити перед ним жертви запашного ладану, постійно покладати виставні хліби та приносити жертви всепалення вранці, ввечері, щосуботи в новомісяччя і у свята Господа нашого Бога, як завжди чинили в Ізраїлі. Що ж до храму, який я хочу будувати, то він має бути величним, адже наш Бог є найвеличнішим спосеред усіх богів. Хоч кому під силу побудувати його храм, коли небеса й небеса небесне спроможні його вмістити, тим більше хто я такий, щоб міг спорудити йому храм, хіба лише для того, щоб спалювати перед ним жертви запашного кадіння. Тому, будь ласка, прийшли до мене мудрого чоловіка, який умів би обробляти золото, срібло, мідь, залізо, багряницю, кармазин і голубий пурпур, та який володіє ремеслом різьблення. Нехай би він співпрацював з моїми митцями, яких підготував мій батько Давид в Юдеї та Єрусалимі. Прийшли мені також з Лівану кедрове, кипарисове та сандалове дерево, адже мені відомо, що твої слуги знаються на зрізуванні дерев Лівану. Мої слуги також працюватимуть разом із твоїми слугами, щоб заготовити мені багато дерева, оскільки храм, який я маю намір будувати, повинен бути великим і розкішним. Тому для твоїх робітників, які зрізуватимуть дерева, я даю на харчування 20 тисяч корів пшениці, 20 тисяч корів ячменю, 20 тисяч батів вина і 20 тисяч батів олії. Тирський цар Хірам у листі до Соломона написав: Господь любить свій народ, раз поставив тебе царем над ним. Благословенний Господь Бог Ізраїлю, котрий створив небо та землю, що дав цареві Давидові мудрого сина, сповненого розуму та кмітливості, і який має намір будувати храм для Господа, а також царський палац для себе, писав Хірам. А тепер я посилаю до тебе мудрого чоловіка, розумного та кмітливого Хірам Аві.
Він є сином жінки з племені Дана, а його батько походить з Тира. Він має досвід щодо обробки золота, срібла, міді й заліза, а також каменю і дерева, кармазина та голубого пурпуру, вісону та багряниці. Він також володіє ремеслом будь-якого різьблення і потрапить виконати будь-який задум, який буде йому доручено, співпрацюючи з твоїми умільцями та з умільцями мого володаря, твого батька Давида. А щодо пшениці, ячменю, олії та вина, про що говорив мій володар, то можеш усе це послати нам, твоїм слугам. Що ж до нас, то ми назрізаємо дерев на Лівані, скільки буде тобі потрібно, і доставимо їх до тебе плотами морським шляхом, до Яфи, а вже ти спровадиш їх у Єрусалим. Після цього Соломон порахував усіх мужчин-приходців, котрі мешкали в ізраїльському краю, згідно з переписом, раніше проведеним його батьком Давидом. Таких виявилось 153 600. З них 70 тисяч він призначив наглядачами, 80 тисяч каменярями в гірських каменоломнях, а 3600 поставив за приставів, котрі здійснювали би нагляд за працею людей.